Ласкаво просимо до Ірландії. Країни зелених пагорбів, старовинних замків і давніх легенд. Ця земля відома своїми захопливими краєвидами, багатою історією та гостинними людьми. У цій подорожі ми відкриємо для себе найчарівніші куточки Ірландії. Від суворих узбереж, оповитих туманами гір, до затишних містечок і таємничих древніх руїн. Кожне місце має свою унікальну історію, сповнену міфів і загадок минулого. Ви готові зануритися в красу та магію Ірландії? Тож вирушаймо! Наша пригода починається на північному заході, в одному з найдикіших і найнезайманіших регіонів Ірландії – Донеголі. Це земля драматичних краєвидів, високих скель і вітряних пляжів, яку часто називають диким серцем Ірландії. Одна з найвідоміших природних перлин Донеголу – скелі Слів Ліг. Це одні з найвищих морських скель у Європі, що здіймаються на понад 600 метрів 1970 футів над Атлантичним океаном. Вид із вершини просто захоплює дух: безкінечний океан на горизонті та хвилі, що розбиваються далеко внизу. На відміну від більш відомих скель Мохер, Слів Ліг залишається диким і незайманим місцем, що дозволяє відчути Ірландію в її первозданному вигляді.
Ще однією перлиною Донеголу є національний парк Гленві, величезна природна територія з горами, лісами та мерехтливими озерами. У самому його серці розташований замок Гленві, маєток 19 століття, оточений мальовничими садами. Колись це був віддалений притулок для аристократів, а сьогодні він залишається чудовим нагадуванням про романтичне минуле Ірландії. Донегол також є одним із останніх оплотів ірландської мови, що робить його центром традиційної ірландської культури. Музика, фольклор і розповіді тут є невід'ємною частиною життя, і всюди відчувається глибокий зв'язок між землею та її мешканцями. Від золотистих пляжів до прихованих водоспадів, Донегол залишається місцем, де природа зберігає свою дику красу, запрошуючи мандрівників розкрити її таємниці. Тепер ми вирушаємо до яскравої столиці Ірландії – Дубліна. Це місто, де століття історії поєднуються з сучасним динамічним духом, створюючи унікальну атмосферу, де минуле і теперішнє існують поруч. Наша перша зупинка – Трініті Коледж, де зберігається одна з найбільших культурних цінностей Ірландії – Келська книга. Цей ілюмінований манускрипт, створений монахами понад 1200 років тому, вважається одним із найкрасивіших у світі. Прогулянка через знамениту бібліотеку Лонгрум із високими дерев'яними полицями та ароматом старовинних книг створює відчуття, ніби потрапляєш у чарівний світ. За кілька хвилин ходьби розташований Дублінський замок, символ складної історії міста. Колись це була резиденція британської влади в Ірландії, а сьогодні – пам'ятник боротьби країни за незалежність. Поруч знаходяться Собор Хреста та Собор Святого Патрика, які зберігають історію середньовічного Дубліна. Далі ми вирушаємо до одного з найзахопливіших природних чудес Ірландії – скель Мохер.
Вони здіймаються на 214 метрів над Атлантичним океаном і простягаються на 14 кілометрів уздовж західного узбережжя, створюючи один із найвражаючих краєвидів у світі. Стоячи на краю, відчуваючи океанський вітер на обличчі та слухаючи гуркіт хвиль унизу, можна відчути справжню міць природи. У ясні дні звідси видно навіть Аранські острови, а туманними ранками скелі набувають містичної, майже казкової краси. Зі скелями Мохер пов'язано чимало легенд. Деякі кажуть, що тут мешкають чарівні духи, інші розповідають про затонулі міста, приховані під хвилями. Вони навіть з'являлися у фільмах, зокрема в «Гаррі Поттер і Напівкровний принц». Осяяні золотим сонцем або оповиті туманом, скелі Мохер залишаються одним із найнезабутніших місць в Ірландії.